У цьому відео. Скільки в 2023 році вартує така деталь? Подивимось, що приховує в собі зовнішній вигляд пелюсткової корзини зчеплення. Поцікавимось, що говорять офіційні джерела про цю деталь. Дізнаємось, з чого почали встановлювати даний тип зчеплення на МТЗ. Це і не тільки у цьому відео. Привіт! Ви на каналі AgRo²ma. Якщо ви є власником такого трактора, як МТЗ, або просто цікавитесь цією темою, то ви не раз зустрічали на ютубі відео, де продавці з різних магазинів пропонують купити в них оригінальну білоруську пелюсткову корзину зчеплення. Але є одне але. Чи справді білоруси роблять такі корзини? Давайте розбиратись по порядку. Для початку варто сказати, що дані корзини на сьогоднішній день в інтернет-магазинах вартують в межах 16 тисяч гривень. А при ціні пшениці на зараз у нашому регіоні в 3,5 тисячі гривень за тонну, це еквівалент 4,5 тоннам зерна. На мою думку, людина, яка заробила потом та мозолями ці гроші, варто знати, що купує в магазині. Найперше, як перевірити деталь, звернемось до офіційного сайту виробника, а це сайт Бобруйського заводу тракторних деталей, та шукаємо там деталь за каталожним номером. Що ми знаходимо на сайті? Сторінка з таким каталожним номером є, але фото і опис цієї деталі відсутній. Тому нам цей сайт нічого про це не говорить. Другим кроком я пропоную порівняти цю корзину з корзинами інших виробників, а особливо виробника Райдер. Хочу підмітити, що з вигляду корзини ідентичні, за винятком гравіювання на них.
Але у нас знову є одне але. Стиль напису щось дуже схожий. Таке відчуття, що цей напис зроблений на одному станкові. Ще б відмітив такий маленький нюанс, по якому часто видно не оригінальну запчастину, а це колір. На Бобруйському заводі всі запчастини покриваються неповторним червоно-коричневим антикорозійним ґрунтом. Можливо, це не аргумент, але ж потрібно на все звертати увагу. Перед тим, як я озвучу останнє моє спостереження в даній темі, хочу заявити, я пробував іншими методами достукатись до продавців, а саме, писав коментарі з моєю думкою та обґрунтовував її. Але завжди і під всіма відео, де я писав, ці аргументи просто видалялись авторами відео. Ось, наприклад, скріншоти останніх моїх спроб щось доказати у коментарях. Мене просто виставили ідіотом. Тому пробую достукатись до цих продавців і до вас, механізатори, через дане відео. І так, завершальним аргументом я вважаю офіційний каталог деталей трактора МТЗ-82.3. Чому саме МТЗ-82.3? Все просто. З появою саме цього трактора і появились у продажі дані корзини зчеплення. Логічне питання, чому саме у цей період? Тому що менеджери, які представляли новинку мінського заводу, говорили про те, що на нових тракторах встановлені пелюсткові корзини зчеплення. Але ніхто з них не говорив, якого виробника корзини вони застосовують на даних тракторах. Щоб нам дізнатися, що сховане всередині трактора, не розбираючи його, потрібно скачати каталог деталей і зборочних одиниць трактора МТЗ-82.3, який можна скачати на офіційному сайті. Якщо сумніваєтесь у моїх словах, можете самі скачати. Ссылку для скачування я залишу у коментарях. І так, відкриваємо каталог, шукаємо 24 та 25 сторінки. І читаємо, що на даних тракторах і справді встановлювались пелюсткові корзини зчеплення, але чомусь пише, що виробником даної запчастини є завод «Luk», всім відомий німецький бренд, який робив корзини для МТЗ ще до нашого новенького МТЗ-82.3. На слідуючих сторінках, а це 26 та 27, описана альтернатива корзині «Luk». І це нам всім звичне, посилене оригінальне зчеплення на пружинах. На вашу думку, якби Бобруйський завод робив такі деталі, чи не встановлювали б вони їх на свої трактора? Чи можливо ці корзини роблять для іншої техніки? Це мені невідомо і, на мою думку, нелогічно. Більш логічної відповіді на це питання, мені здається, що підпільні виробники скористались тим, що білоруси не заявляли, що на новому тракторі встановлено зчеплення фірми «Luk».
І просто почали свою кампанію по просуванню своєї продукції під маркою оригіналу, тому що ця ніша не була зайнята і ніхто їм не заперечував. А що ви думаєте по даній ситуації? Пишіть у коментарях. До речі, як вірно говорити, корзина зчеплення чи кошик зчеплення? Відповідь теж пишіть у коментарях. Я часто у цьому відео використовував слово корзина, тому що так звик. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!